Вам спорту. Ваше свято сьогодні таке, лучше права немає.
А, дякую. Так, ну і старший дізнавач мене ж не буде відбирати заяву про злочин слідчий, хорошо? Ну, щоб ви не настали.
А чому ні?
А того, що у вас дізнання, це трошки інше.
Чого?
Ну, того, що тут опитувати суддю треба йти, секретаря, слідчого, який тут був.
Ну правильно, я все можу зробити.
Ну, а я заяву про злочин слідчому буду. Хто? О, перепро- А де слідчий?
Оперативник О. Я дізнавач вмісто слідчого. Нас
А, так у нас со- ми ж сто один просили б, я переплутала, да.
е, назначили СОВ два. Це питання не до мене, питання до головного управління.
сто дев'ята і сто одинадцята стаття Кримінального кодексу.
Я розумію, я кажу, всі питання до головного управління Нацполіції.
Ви не уповноважені в- вносить.
Чому? Чому я? Я наділяюся повноваженнями слідчого. Я можу виконувати роботу.
От як тільки дізнавач прийме, зразу вони внесуть Є- в Є Р Д Р, того що ви приймаєте злочини, на- е, щодо яких не передбачено ув'язнення.
А чого? Проступки. Ну, це я знаю, так. Да. Ну, але ж на внес стосовно внесення вирішую не я, а керівництво.
Викликайте сто один, викликайте.
Та питань нема, господи.
Вам легше буде. Але ми вам подаруємо, почитайте е, про герб.
Давайте, давайте.
Що герба нема. Дивіться, три статті всього, ну просто перескочила.
А ви мені хоча б розкажете ситуацію, що сталося?
Розкажемо, звісно. Значить, дивіться, є три статті про герб.
Е,
Ну, тут воно починається, трошки перескочило. От, е, сто шістдесят, сто, да.
А це ви що? Я перепрошую, піду наберу чергову частину.
сто сім, е, этот, е, Конституція сімдесят восьмого року, бо вона діяла на день референдуму.
Угу.
Вот. От постанова Плюща, от двадцята стаття Конституції.
Алло. Е, Заявниця дуже потребує слідчу оперативну групу, оскільки дізнавач уповноважена особа, яка не може прийняти е, заяву в неї стосовно е, кримінального злочину.
Нема такого герба. У них четвертий, у вас четвертий. Від імені кого дієте на нашій території української нації в межах існуючих кордонів?
Я маю право приймати кримінальні проступки.
Від імені кого?
Можна я ознайомлюсь, будь ласка?
Звісно. Можете забрати собі.
На присутність слідчого.
Почитайте, поки ми будемо СОХ один чекати. Ви ж нас з нами побудете, щоб нас тут не побили.
Да, звичайно. Що що? Все вірно,
Це треба
Я тоді.
але ми можуть надавати навіть оперативних будь-яких
уважно, да, сісти і уважно про- прочитати.
Сідайте. Сідайте, можете почитати.
показів, оскільки вони очікують слідчого.
Можете прям само, е, сам этот текст почитати. Судді писала. Судових символів влади нема, державних символів влади немає.
Я ще толком не розібрався, просто попросили терміново, то проводиться повна фото-відеофіксація
Е, Єдиний, хто тут зараз законний, українська нація, народ України, громадяни всіх національностей.
всієї розмови, будь-якого ознайомлення, будь-якого представника поліції, я також цього фіксую все.
Свідоцтвами про народження з національністю. Батьків шукайте. Ваших вже, мабуть, нема.
В смислі ваших нема?
Що що?
В ваших свідоцтвах уже, мабуть,
А,